В Україні постійно ведеться робота для того, щоб створювати негативне ставлення до українського, хоча ми в Україні. І я наведу останній приклад яскравий, який вчора всі обговорювали, сьогодні несеться. І це такий же приклад, як і уривок з того фільму, що ми тільки що подивилися. Да? Ти в кіно подивився, я не хочу натравливать людей друг на друга, какая разница, на каком языке. Вам показують прекрасного, приємного, привабливого вчителя, який хороший чоловік, і є якісь демонізовані українці. І от українців постійно демонізують, зокрема, через цю характеристику, що українець хоче українського в Україні, значить, он демон.
Антоніна, ти готова відкритися? Можливо, сьогодні спробуємо поговорити.
Э, Буду говорить.
Я думаю, що ви, можливо, знаєте цю Антоніну, яка є блогеркою вже досить давно. Вона німа, ну, не, не німа, а вона блогерка, яка не в розмовному жанрі виступає. І от є такий проєкт Who is Blogger, який робить Корячка. Половину відео вона веде українською мовою, но, конечно же, потом переходит на русский, когда надо нормально разговаривать, и потому что ей это легче. І от вони останньому своєму етері, в останньому випуску говорили про хейт. Це було дуже смішно, насправді, дуже смішний випуск, але не хочеться говорити і розмазувати насправді враження від одного епізоду. Тому я просто покажу вам скрін. От Аня Трінчер говорить про хейт, дуже видовищно. Момент істини відбувся тоді, коли блогерку Антоніну, яка ніколи не говорила, і не, ніхто не чув її голосу, і ні, ніхто не чув, як вона розмовляє, розкрила рота нарешті і зробила сенсаційну заяву.
Спасибо, что ты открылась, честно.
Что я вначале хочу сказать вам? Значит, у меня есть тревожность по поводу языка. Что я нервничаю первый раз. Не знаю, як вам донести це все.
Ну, дякуємо тобі, дякую, спасибо. Пожалуйста, общайся на том языке, на котором ты умеешь.
Могу так, могу так, як буде.
Мы все понимаем, как тебе комфортно, мы все толерантные здесь.
Мы все здесь толерантные, мы все, мы не э, хотим натравливать людей друг на друга. Ну, дивіться, порівняйте взагалі мізансцену, яку ви тільки що побачили в совєтському кіно, з мізансценою у цій передачі. Антоніна ніколи не звучала ніде, ніяк. Ми не чули її голосу. І тут вона відкриває рот і починає говорити, що вона завжди мовчала, тому що вона боялась травлі. І тут ми, звісно же, ми очень толерантні. Що відбувається? За рахунок русскоязычного «мы очень толерантні, говори, говори» нам створюють полярність інь і янь. Хороше і демонічне. Русское толерантне Коли це було російське в Україні толерантним, ну тільки хіба що до того, щоб повністю зросійщувати цей, і українське нетерпимое. І далі, значить, мізансцена продовжується.
Я обычная женщина, среднее образование у меня. А, Закончила школу-интернат. То есть о себе я скажу, я троечница. Я- У меня украинский язык, я его практически не знаю. Я пришла на программу и, понимаешь, не с легкостью, все равно с, волне- с волнением за язык.
Да.
В первую очередь, да.
Из-за языка. И по- поэтому расслабься, ты можешь.
Да, потому что я была загружена тем, что не вздумай говорить, не вздумай так, не это вот.
Вот представьте, как общество затравило. Вы представляете, вот как это? Это просто...
А из, из этого у тебя остался такой
Это пиздец.
Из-за этого в стране такая.
образ э, молчания?
Я потом в комментарии начинаю это накручивать. Потом думаю: стоп, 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 стоп.
Общество затравило просто. Я не разговаривала, ніхто взагалі не чув, як вона розмовляє. Ну, тут, тут ми бачимо історію, яка розвивається просто, от я вам е, даю такими шматочками, але тим не менш ви чуєте набір текстів. У меня плохое образование, в принципі, так. Якщо ти в Україні не знаєш української мови, у тебе плохое образование. Да, можна було це і наговорити, в принципі, це очевидно, це зрозуміло. Це, ну, е, я не знаю, дійсно відсутність освіти. Ладно. Но я боялась разговаривать, потому что меня общество затравило. Представьте себе, какое общество. І зразу ми розуміємо, про яку частину суспільства йде мова. Це ж не про общество, которое сидит за столом и сразу же говорит на русском языке с Антониной. И не общество, которое русскоязычное и толерантное, а у нас зараз постійно створюють цю історію про русскоязычных як толерантних і україномовних як демонів, які просто от випалюють, блядь, кайлом русский язык везде, де тільки бачать. Причому, що опускається взагалі вся історія, і, знову ж таки, ніхто не говорить про фактично булінг українців постійних через продукти типу совєтського фільму, який я вам тільки що показала з передачі «Обличчя незалежності» Дар'ї Гірної. Якщо ви не знаєте, я не нагадала вам, що це за продукти, але подивіться, і ви там зможете за титром побачити і знайти відео. І продуктам, типу, от розважальний, ніби про блогерів. Ми говоримо про блогерів, а насправді нам розігрують пантоміму з Антоніною на тему «затравили», і тому вона не говорила українською мовою, російською мовою, тому що страшно відкривати рот, тому що у нас ужасне, жорстоке суспільство. Що відбувається? Підтримки позитивної відбувається: «Говори на русском языке, мы тебя поддерживаем, мы толерантные». Підтримка негативною: українське зло, демоническое, тебя затравили.
І дуже сильно зацькували. Мені здається, що е, так не має бути. Ти не маєш за це виправдовуватися.
Ну, вот я абсолютно согласна.
Вибач.
Ти не маєш за це виправдовуватися. Далі на це все накладається іще і, знову ж таки, благодатна мас... благодатне дохуя масло на тему «ти не маєш за це виправдовуватися», українці, зло, та-та-та, та-та-та. Ну і
А кто твой главный хейтер?
Это мой близкий человек. Самый близкий, который есть. Вроде бы и близкий человек, и как отдаленный, как враг, как не мое, как противоположность моему, которая ты никто, ты не талантлива, ты ничего не стоит, ты ничего не умеешь, тут я... Ой, это я сильно раскрываться буду.
Вона навіть боялась говорити. Наче над нею стоїть та сама людина, і вона навіть без тієї людини боїться говорити, бо вона думає, що буде потім.
Ты очень талантливый, талановитая.
Ты боишься прям, вот посмотри, тебя настолько забили, тебя настолько забили, что ты никто, рот закрой, не говори.
Нет. Да, я, я уже вошла в этот образ.
Це дуже жорстко. Мені дуже жаль щиро.
Вот тебя близкий человек настолько тебя забил, что ты даже боишься разговаривать, у тебя великолепный голос. Не, не волнуйся, скажи вот как ты чувствуешь.
Я думаю, если бы меня били, допустим, мне проще, да.
Было бы легче. Угу.
Если бы дубинками там руку обломали, либо обрезали. Но вот этот стан самый тяжкий.
Угу.
если бы меня били, было бы легче. Но вот это, когда самый близкий человек становится для меня врагом. І тут, ну насправді, тут ситуація незрозуміла. Хто затравив? Самый близкий человек. Очевидно, ми не знаємо, говорив він з нею українською мовою. І далі нам, ну, насправді, це технологічно дуже продуманий продукт. Насправді. Тому що нам показують нещасну жертву. Исключительно. Вона, у неї відібрали мову, тому що вона боїться говорити язиком. Самый близкий человек оказался врагом. И лучше бы, чтобы он ее бил, чем говорил, какая она плохая. І тут ми розуміємо, що знову ж таки підтримка негативного. Підтримка негативного. Українське зав'язується на негативне. Українці демони, українці катують, краще б вони били, ніж змушували мене говорити мовою, яку я не знаю, і цькували мене за цю мову. Но, как... Ну, і далі починається тупо сектантство.
Самый близкий человек — это ты для себя. Пойми, что иногда родственники не родственники вовсе.
Да, да.
Иногда тебе чужой человек станет ближе.
Да, родственники еще больше подставляют.
Я очень хочу поблагодарить еще раз Тоню за это откровение. Теперь у тебя есть близкие люди, это мы. И ты, да, обнимаю тебя.
Теперь у меня, у тебя есть близкие люди. Нету тебе ближе людей, чем какие-то случайно, ситуативно собранные люди, которые тебя снимают в телевизионном проекте. Мы самые твои близкие люди. Знаєте, вам це не нагадує взагалі методичку, знаєте, сектантства? Кругом враги, тебя все, все тебе не дают быть такой, как ты есть, будь, мы твои самые близкие люди. І таким чином, насправді, наш простір набагато активніше наповнюють. Ну, е, е, знаєте, цих прикладів дуже багато. Цих прикладів дуже багато. І е, Ну, можна якось зробити підбірку. Я, якщо мені буде не лінь, я буду просто відкладати такі приклади цей. Там, де, знову ж таки, через підтримку позитивного продають русскоязичие і русську ідентичність, і через підтримку негативного розповідають про українське. Це в той момент, коли
Найбільш страшним, що відбувається сьогодні в Криму, досі відбувається, це те, що російська влада робила і робить зі своїми громадянами, і робить тепер з нашими громадянами в окупованих територіях, уже не тільки в Криму, але й в нових окупованих територіях. Це зміна ментальності людей. Це е, коли влада намагається <coughs> змінити духовні, моральні орієнтири, спотворити чи підмінити якісь цінності, бачення того, що є правильним, неправильним, добрим, злим.
найцікавіше, що це відбувається не лише в окупації. І я от передивилася декілька інтерв'ю Нарімана Джеляля, тому що мені, ну, по-перше, я дуже сильно переживала, коли він був ув'язнений, це заступник кримсько-татарського меджлісу. Не гребуйте, коли вам підкидає YouTube такими інтерв'ю, тому що все одно це, по-перше, свідчення, а по-друге, це наш спільний фундамент, на якому ми будуємо наше майбутнє. Знання про злочини Росії і те, що вони робили з українцями і продовжують робити. І більше того, він говорить про підміну ідентичності на окупованих землях, а така ж підміна ідентичності відбувається в Україні. Тому що як тільки українці починають відвоювати своє право на українське, їх дуже швиденько повертають отакими продуктами для вразливих верств населення, які не розуміють, що з ними роблять. Знаєте, хотіла показати вам пост, який, на який я звернула увагу, Ірина Подоляк його написала. Вона якийсь час тому його написала. А, ладно, збільшу. Вчора подивилася форум «Какая Украина нам нужна», який був у Москві рік тому за участі Дугіна, Табачника, Уралова, Кісельова. Дуже цікаво послухати на тлі мурчань про переговори і перемир'я. Мій висновок: вас, таких як ви є зараз і були вчора, якщо ви не Сніжана Єгорова, у цій Україні не буде, бо їм така не нужна. Більшості буде пизда. Ой, вибачте, випадково. Ну, це отой випадок е- стосовно того, взагалі, от, речі названі своїми іменами. Тому що українське в Україні не треба. І його вичавлюють через культурний продукт блогерів, <laughs> через інтерв'ю Івана Дорна, через створення культурного цього фундаменту, на підвалинах якого ти не розумієш, а що робить тебе українцем і що тебе відрізняє як українця від русского або від білоруса. Ну і взагалі я тут хотіла ще показати одне відео, знаєте, Про жахіття, які, звичайно, відбуваються з боку українців. Це Луганськ, насправді, звичайно, ні. Окупаційна влада знесла пам'ятник жертвам сталінських репресій. Тому що, ну, как бы, це оскорбляє чувства патріотичного налаштованих луганчан із Л Н Р, бо пам'ятник було поставлено в український період. Ну, тобто треба демонтувати пам'ятник жертвам сталінських репресій, який було встановлено у точно ще до розпаду С Р С Р, чи в дев'яностому, чи у вісімдесят дев'ятому році. Там зносять пам'ятники жертв сталінським репресіям, але, як ви розумієте, найбільшими демонами є українці. І як ви розумієте, як тільки заходить росіянин на українську землю, українське там знищується під корінь. Залишається лише красиве, декоративне, що можна поставити на сервант і сказати: о, дивіться, у нас є трошечки української культури.